Кроки на місці. Нахил голови в сторони.
Слово птаха скажеш, полетить і
Руки в замок вгору. Малювання кола на стелі.
Минула мить, слухаю тебе, ну ж бо говори, якщо є любов, чом тоді
Руки вперед, кола круг голови руками.
Розірве, де моя душа живе, дай небо дощу, подай в душу мою,
Руки в сторони, нахили в сторони.
В землю зійде попіл пекучий вогню.
Пружні нахили вперед.
Чом творець кохань
Півоберт у стегновому суглобі назад та вперед.
Моє серце в ньому квітка розквітає і як сонце.
Іншою ногою.
Дай небо дощу,
Руки на коліна на півприсіди.
Хай в землю зійде попіл пекучий вогню.
Піднімання на пальці ніг шістнадцять разів.
Небо води навіки
Переходимо до основного тренування.